Всім привіт! Друзі, вашій увазі свіжопригнаний Volkswagen Golf. Автомобіль з Німеччини, свіжопригнаний був буквально 15 чи 11 жовтня. Автомобіль 16-го року в такій цікавій, досить непоганій комплектації. Значить, ми маємо 16 рік, легкосплавні диски, передній, задній парктрон, маємо омивачі фар, маємо датчик світла, датчик дощу, маємо два ключі, повну сервісну дилерську історію. Оце її VIN-код. Маємо 1,6 дизель, маємо механіку на 5 передач, маємо комбінований шкіра-салон, маємо, звичайно, що круїз-контрол, маємо 4 електросклопідйомники, підігрів зеркал, механіка на 5 передач, навігаційна система, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат. Тут у нас датчики світла дощу, старт-стоп, електростояночний тормоз, автохолд, підлокітник присутній, повна сервісна дилерська історія автомобіля. Тут сидіння встановлені з масажем і підтримкою спини. Також автомобіль це підписника, друзі. Кому цікаво, так, VIN-код фіксуємо, робимо скріншоти, перевіряємо по офіційному дилеру. Хто не хоче витрачати гроші на офіційний дилер, можу вам надати інформацію по офіційному дилеру окремо або запитуйте в телефоні, який буде в описі до цього відео. Там буде телефон власника і також буде посилання на це оголошення на AUTO.RIA. Значить, друзі, що за історія? Автомобіль підписника каналу. Він до мене зателефонував, каже: Степан, пригнав гарну машину, якщо хочеш, виклади на канал, можливо, комусь буде цікаво такий автомобіль. Ціна є там в посиланні на оголошення, стоїть вона 12 800, автомобіль 16 рік. Перепитаю, чи він з сертифікатом, чи без сертифіката. Значить, тут повністю не фарбований кузов автомобіля, я його перевірив декілька разів приладом по лакофарбовому пройшов. Зараз вам продемонструю так швиденько, щоб довго не акцентувати увагу, друзі, з підготовки, яка була зроблена цьому автомобілю. Значить, пофарбоване кермо, полірування було проведено кузова. Звичайно, так як це чорний колір, я швиденько так по одному-два рази. Не буду акцентувати довгу увагу на деталях всіх. Автомобіль цільно не фарбований. Зараз вам покажу там декілька мікроподряпинок є, таких невеликих. На капоті і на бампері є невеличкі сколи. Я не бачу сенсу проходити все, тому що я перед записом відео пройшов всю машину, я пройшов всі проєми, передивився всі болти. Вони тут також не без слідів відкручування. Капот, стеля. Автомобіль в чорному кольорі.
Ось так виглядає. Значить, я покажу вам зараз під капотом. Нагадаю, 1,6 дизель. Не шите сидіння, до речі. В такому гарному стані тут така збережена бокова підтримка, фарбоване кермо по ньому, полірований кузов і мита підкапотка цього автомобіля. Значить, що з моїх спостережень, я би замінив би шайби під форсунками або зараз, або на весну. Це досить розповсюджена проблема саме цих автомобілів. В принципі, далі решта я таких якихось глобальних моментів по ньому не бачу. Болти не кручені, не кручений, не кручений. Тут точно так само болти не кручені. Двигун зараз працює рівно. Пар присутній, як і всіх 1,6. Ну, вони так парують. Замінене вітрове лобове скло, 21 рік на Volkswagen, будь ласка, тут. Паливна трубка тут замінювалась, також є на офіційному дилері. Вікна тут 16-ка, 15-ка, 15-ка, 16-ка. Тобто, в принципі, комбіновано так. Вікна тут, заднє вікно 15 рік, багажник в гарному стані, є домкрат, є запасне колесо, є аптечка. Не бачу тільки знака аварійної зупинки, але, можливо, він схований тут, де знаходиться домкрат. Багажний відсік, я скажу, що в гарному стані, не подертий, пластики гарні, болти задньої кришки не крутились. Кришка позаду тут є якась невелика коцка, ось тут, нічого такого критичного немає. Кришка позаду ось тут не ржава. Так, у нас тут є з тонуванням якась штука. Далі задній ряд не тонований. Не тонований. Так, мікросколи на капоті. Такі дрібні, ну як від німецького автобану. Передній, задній парктрон присутній по цьому автомобілю. Ну, в принципі, детальну комплектацію ви прочитаєте по ньому на авторі. Автомобілю проведена перевірка мною особисто. От зараз я вам ще продемонструю показники з комп'ютерної діагностики, з лаунча. Кому цікаво, побачите всі показники по комп'ютерній діагностиці. Значить, по салону, по керовим діагностику мікроподряпина ось тут присутня. Видно, так? Саме кермо, воно просто підфарбоване. Далі підігрів сидінь. Навігаційна система присутня в цього автомобіля. Є карти, ви бачите, читає карти України, все нормально. Підключається, звичайно, є Bluetooth hands-free, це досить таки стандартна опція. Кліматична установка дві зони. Далі маємо тут таку класну нішу для зберігання речей телефона. В принципі, можна зберігати. Механіка тут на 5 передач.
Зараз продіагностуємо автомобіль. У нас, бачите, присутні асистенти парковки, передні, задні. У нас 6 подушок безпеки в цього автомобіля присутні, тобто дві фронтальних в сидінні і бокові шторки. Так, тут у нас виглядає все так гарненько, чистенько. Підсвіточки всі працюють, стеля в гарному стані, пропалів по автомобілю немає. Типових таких також хвороб для ручок немає. 175 тисяч має машина пробігу. Зараз я вам покажу її дилерську історію. Обслуговувався він на Volkswagen. В принципі, чому свідчить і процедура з офіційного дилера, якому провели витяг, взяли. Так, сервісна історія, друзі. Від А до Я все тут присутнє. Де вона обслуговувалась, де їздила. Весь кілометраж записаний. І крайній сервіс 172 тисячі, в даний момент в неї 175. Сервісну книгу ми ховаємо. Машина на фірму. Автомобіль буде з сертифікатом, наскільки я розумію, але більш детально можете перепитати власника, який продає. Нагадаю, це підписник каналу, це не моя особиста машина, це автомобіль підписника каналу. Він попросив мене зняти відео на канал для того, щоб можна було автомобіль продати через канал, тому що машина в гарному, цікавому стані, з оригінальним пробігом і в гарній комплектації. Значить, тут ось так є. 12 800 вона стоїть на авторія, гума Michelin сезон докатати, така вона. Задні гальмівні диски підржавіли, ну, автомобіль десь довгий час стояв, колодка задня хороша, передня 25%, ковпачки на оці колеса вони знаходяться в багажному відсіку. Тут мікроскол присутній. Зараз, поки робиться діагностика, я вам ще раз пройду зовні автомобіль, покажу. Виглядає він ось так. Бампер в невеликих сколах. Радіатор виглядає ось так. Від автобану. Транзитний номерний знак. Порядок реєстрації можете дізнатися в продавця цього автомобіля, скільки це буде коштувати. Машина ще без системи AdBlue.
Так, друзі, почнемо з пробігу. 175 800. Маса сажі 44. Далі. Момент з видаленням помилок, це в зв'язку з заміною паливної трубки 7 км назад. По корекції вприску в нас зовсім невеликі відхилення. Тобто, в принципі, по корекції вприску все нормально абсолютно. По сажі ви побачили. Далі можемо зайти ще в гальмівну систему автомобіля і показати вам. Хто хоче, друзі, звичайно, можете брати свою комп'ютерну діагностику, перевіряти в себе. І ніяких проблем в тому немає. Тобто ми тільки за, для того, щоб ви мали чітку інформацію і своїми очима побачили все, що вам потрібно. Так, ми зараз спробуємо в гальмівній системі ще знайти пробіг, якщо в нас, звичайно, що щось вийде, тому що не завжди він тут прописується. Зараз зайдемо. Так, друзі, 175 також є підтверджений в гальмівній системі. Він трішки відрізняється від щитка, так і повинно бути. Багато хто цього не знає. І дуже часто, коли коректований пробіг, то він зовсім не відрізняється від щитка приладів. Так не повинно бути. Пробіг повинен трішки відрізнятися. Я зараз проведу такий невеликий тест-драйв даному агрегату. Ну, а далі ви вже будете вирішувати, чи варто, чи не варто телефонувати до власника цього автомобіля і з ним зв'язуватися на рахунок купівлі цього автомобіля. 12 800 ціна цього гольфа, це 16 рік, чистий. Кому цікаво, друзі, телефон в оголошенні можете знайти, або я залишу його в першому закріпленому коментарі і в описі до відео. Так, ми зараз тут розвернемося, проїдемо невеличке коло по місту Рівному. Так, в ходу поки що в мене зауважень до нього немає. В ходу зауважень поки що немає. Машина веде себе гарно.
Зчеплення відпрацьовує на тому місці, де має працювати. Автомобіль, в принципі, веде себе досить прогнозовано, адекватно, ну і по ваговськи зібрано. Ну, звичайно, набрати швидкості фактично що немає де, тому що ми зараз знаходимося в місті, але ну, динаміка класна, машина веде себе гарно. Повторюсь, механіка 5 передач. Зараз ми проїдемось таке коло добряче, щоб зрозуміти, як машина себе поводить. Ще раз повторюсь, хто хоче додаткові перевірки, ви можете спокійно набрати власнику і замовити перевірку додаткову. Електрика вся працююча, помилок, як ви бачили, в машині немає. 7 км назад вони були скинуті, я цього не приховую. З нюансів, давайте такий підсумок маленький, поки ми їдемо. З нюансів, декілька сколів, декілька сколів, декілька невеликих подряпин по автомобілю присутні. Далі маємо невеличке запотівання під форсунками шайби. Потрібно їх по бажанню, звичайно, що замінити шайби. Далі по гумі. Гума в такому досить стані на сезон. Колодки передні 25% залишок в середньому. Ну і, в принципі, з якихось таких мінусів це все. З плюсів 16 рік, оригінальний пробіг, ціна 12 800, машина з сертифікатом, нефарбований кузов, гарний, дуже збережений салон, гарний багажний відсік в автомобіля, електрика вся повністю робоча, хороша корекція по форсунках, адекватна кількість сажі 44 грами і, в принципі, непогана комплектація, має передній, задній парктрон, механіка 5 передач, двохзонний клімат, круїз, присутні 4 підйомники, зеркала з підігрівом, датчик світла має машина, датчик дощу, навігаційну систему з картами України і класний комбінований шкірою салон. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Така рубрика на рахунок продажі автомобілів, вона доступна, в принципі, і для вас. Але обов'язкова умова: автомобіль має мати тільки чесний пробіг, Тільки чесний пробіг. Якщо немає ніякого підтвердження, автомобіль, ви кажете, що пробіг оригінальний, але немає підтвердження дилера, немає підтвердження ніяких ресурсів, то я, звичайно, такий автомобіль знімати точно не буду. Автомобіль має мати чесний стан, і ви повинні не боятися показати чесний стан цього автомобіля. Тобто, якщо є підтікання під форсунками, значить воно там є. Якщо є коцки, царапки чи ще щось, я це людям покажу. Якщо там замінене лобове вітрове скло, я про це скажу. Якщо будуть якісь моменти при тест-драйві вилізуть, які мені не сподобаються, я про це заявлю. Ви повинні це розуміти. Але якщо ви хочете продати чесно свій автомобіль і чесний автомобіль в гарному стані, звичайно, що не за всі гроші світу мають бути якісь адекватні ринкові ціни, тому що якщо це якісь там космічні оверпрайси, то ви самі розумієте, що шанс продати в такий час, як зараз, це важко. Тому так, все. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Автомобіль підписника». Хороший, якісний автомобіль. Я думаю, що хтось з вас захоче придбати саме цю автівку, тому що який сенс їздити шукати, коли тут я вже перевірив. Роботу я свою зробив якісно, зробив йому комп'ютерну діагностику, перевірив кузов, машину облазив, обходив біля неї. Не просто там, скажімо, прийшов два рази, пікнув приладом. Ні, друзі, я з ковриком все облазив, подивився підтікання двигуна, подивився колодки, подивився там цілісність стійок. Всі абсолютно параметри, які потрібно було знати, ви вже знаєте по цьому автомобілю. Всім добра, всім пока.